Hello, hello, kids. Today we have lesson 4. Діти, доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо урок четвертий та будемо працювати на сторінці 61. Сьогодні вивчимо частини тіла. Попередньо ми вивчили частини нашого обличчя. So let's start with exercise 1. Face. Обличчя. Cheek. Щоки. Lip. Губи. Mouth було рот, а lip – це губи. Arm – це кисть руки. Від плеча до долоні. Hand – рука, leg – нога, toes – пальці на нозі. Fingers – пальці на руці, foot – стопи. One more time, давай ще раз. Face – обличчя, arm – кисть руки, hand – рука, leg – нога повністю, foot – стопа, toes – пальці на нозі, fingers – пальці на руці, lip – губи, cheek – щоки. Okay, and now we can chant. Ми вже можемо читати невеличкі уривки англійською мовою. Що ж, давай прослухаємо і потім прочитаємо ці невеличкі уривки.
And big blue eyes.
Listen and chant.
Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark, its ears are small. Nell likes her doll most of all, most of all.
Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark. Its ears are small. Nell likes her doll most of all, most of all.
Okay, let's read. Nell has got a doll. У Nell є лялька. It is very nice. Вона дуже гарна. It has got a round face. В неї кругле обличчя and big blue eyes. Та великі блакитні очі. Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark. Її волосся темне. Its ears are small. Її вушка маленькі. Nell likes her doll. Nell подобається її лялька. Most of all, most of all. Найбільше.
Its hair is dark. Its ears are small. Nell likes her doll most of all, most of all. Давай прослухаємо ще раз та спробуємо прочитати самостійно.
And chant.
Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark, its ears are small. Nell likes her doll most of all, most of all.
Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark. Its ears are small. Nell likes her doll most of all, most of all.
Окей, а ми продовжуємо вчитися читати англійською мовою. Сьогодні у нас є буквосполучення O and oil. Bo, O, boy, toy, Roy, cowboy. Oil, soil, boil, foil. Звук О, У, ой, boy, toy, Roy, cowboy. O, I читається як ой. Oil, soil, boil, foil. Roy is a little boy. Рой – маленький хлопчик. Roy is a cowboy. Roy – ковбой. He has got a nice toy. В нього є гарні іграшка. Roy is a little boy. He is a cowboy. He has got a nice toy. Що ж, давай повторимо наші частини тіла ще раз та будемо переходити до виконання вправ у робочому зошиті. Face – обличчя, arm – кисть руки, hand – рука, leg – нога, toes – пальці на нозі, foot – стопа, fingers – пальці на руці, lip – губи, cheek – щоки. А якщо тобі було щось незрозуміло, переслухай дану частину відео ще раз. А ми відкриваємо наш робочий зошит на сторінці 45, і сьогодні нас очікує такий пазл у вправі першій, де нам необхідно знайти частини тіла. Певна частина тіла, які значаться ось за цими малюночками. Eyes – очі, nose – ніс, mouth – рот, leg – ноги, foot стопа, arm – кисть руки, hand – рука, ear – вухо, head – голова. In exercise 2 we have a doll. Ми дивимося на нашу ляльку, необхідно прочитати речення та позначити. True – це правда, false – це неправда. Number 3. Color and read. Розмалюй та прочитай. Таку вправу ми вже робили. And 4. Unscramble and write. Прочитай та запиши слова в правильному порядку. Now please stop the video. Зараз, будь ласка, зупини відео, виконай вправи, а потім ми будемо їх перевіряти. Okay, let's start to check. Що ж, спробуємо знайти частини тіла. Перше я бачу foot, стопа. Next. Слова можуть бути як вертикально, так і горизонтально. Ось, наприклад, слово mouse, рот, eye, око, leg, нога, nose, ніс, ear, вухо, face, обличчя. Дивимося, що ми ще не знайшли. Відмітимо те, що ми вже знайшли. Ми знайшли eye, знайшли ми nose, знайшли mouse, leg, знайшли face. Ага, це було слово не head, а face. Так, ear ми знайшли. Ось я вже бачу arm, знайшли, foot знайшли, і залишилося одне слово hand. Будемо шукати літеру H. Ось вона, я бачу, є hand. Окей, well done. Ми знайшли усі слова в нашому кросворді. Let's take exercise 2.
The doll is nice. Лялька гарна. Yeah, it is true. Це правда. The doll has got a round face. У ляльки кругле обличчя. Так, це також правда. The doll has got brown eyes. У ляльки карі очі. No, it's false. The doll has got green eyes. У ляльки зелені очі. Her dress is red. False. Її сукня червона. No. Her dress is blue. Її сукня блакитна. So, let's check exercise 3. Перевіряємо вправу третю. What do we have? Color and read. So let's start the word Roy. Roy is a little cowboy. Roy is a little cowboy. Okay. My doll has got a long yellow dress. У моєї ляльки довга, довга жовта сукня. So, and the last exercise. І остання вправа. Likes – подобається, little – маленька, doll – лялька, Тоня. Тоня, дівчинка, це її ім'я, her – її. Я зараз буду надписувати цифри над цими словами, а ти, будь ласка, запиши дане речення ось в просторі, де ми можемо його записати. Що ж, 1, 2, 3, 4, 5. У нас є 5 слів. Як ми вже бачимо, що єдине слово, яке написано з великої літери, це ім'я дівчинки. Тому з нього і почнемо. Тоня. Далі бачимо, що є слово з крапкою, це doll. Це буде слово останнім, п'ятим словом. Шукаємо дієслово, дієслово любити, likes. Тоня likes. Далі лялька яка? Little, маленька. Це буде четверте слово. І третє слово лишається her. Прочитаємо речення, яке в нас вийшло. Тоня likes her little doll. Тоні подобається її маленька лялька.
Ось ми виконали усі вправи. Повторюй слова та виконай вправи на сторінці 45. Якщо тобі було щось незрозуміло, переслухай та передивись відео ще раз. It's all for today. Have a good day. Гарного тобі дня. And goodbye. До нових зустрічей.